Дня. Мене звати Харченко Сергій Миколайович. Хочу повідомити вам, вчора, 22.02.2014 року, я, перебуваючи зі своєю сім'єю вдома, мені задзвонив мій заступник і сказав, що прийшли люди і хочуть зі мною поговорити. Я попросив, щоб надали слухавку, вони сказали, що потрібно переговорити. Я під'їхав на роботу, до роботи підійшов, вони мене оточили, сказали, що це правий сектор. Оточили мене, представились, оточили мене і почали рухатись в сторону ОДА. Тобто там же я не мав ніякої змоги ніде від них відійти. Відразу зателефонували кудись, сказали, ми ведемо ту падлу. Після чого мене завели до ОДА, там стояли вже як на вході, ми пройшли, там ще не було зброї. Як ми тільки зайшли, там, як вони сказали, в блок правий сектор, там почалися люди зі зброєю. Перший той, хто мене проводив, у нього при мені випав пістолет. От. Два чоловіка стояли з автоматами Калашникова зразу за дверима, туди нікого більше не пускали, крім цих людей. Мене завели в кімнату і дали текст і сказали, після того, як я прочитав, сказали, чи я запам'ятав і щоб я той текст весь переклав. Коли я відмовився, мені сказали, що у мене є 12 годин, якщо я не зроблю і не зачитаю той текст, на протязі 12 годин вони привезуть мою сім'ю, моїх дітей, сказали, що вони в курсі, що вони тут в Закарпатті, і їх при мені розстріляють, а другий сказав, що розтерзають. Потім, коли я відмовився все-таки читати ту брехню, мене вивели на вулицю, прив'язали до стовба та знущалися. Там, як я знаходився, коли вони мене заставляли то робити, вони весь час передергували затвори, били мене ззаду та приставляли пістолети, наставляли автомат Калашникова на мене. Значить, після того, як мене вивели на площу, я зрозумів, що вже немає далі ніякого вороття, сказав, що я погоджуюся сказати те, що вони хочуть від мене. Ми зайшли, я повідомив повністю всю ту інформацію, яку вони видали. Я там багато дещо забув, там вони, ну, казали ще щось там. Ну, я не все згадав, тому що я, ну, то все не пам'ятав, що вони сказали, тільки щоб мене відпустили. Після чого вони сказали, щоб я нікуди більше не дзвонив, нічого не робив, зібрався і уїхав. І що вони відповідають, що якщо з моєю сім'єю і родиною, щоб вони не сиділи і не бездіяльничали, а зайнялися своєю роботою, не можуть ходити в державі люди зі зброєю і захвачувати людей без зброї і погрожувати їм. Дякую за увагу.
То ви нікуди не звернулися, ні до кого, ні до міліції заяву не писали?
Я нічого не писав, поки я ще в стресовому состоянні. Я перепрошую, я давайте більше нічого не буду говорити. Все, дякую за увагу.